Я записую е, моїх динозаврів, яких у мене є. Лего маленький Тірекс. Не такий е, ж прикольний, просто Тірекс. Анкілозавр просто, ну, анкілозавр другого кольору, тут коричневий, тут е, оранжевий, тут синій. Ну, не такий, що особлений. Е, Трицератопс, я не знаю його імені, але я буду. Не отаких от трицератопсів буду назвати їх, ну, по їхньому. Навіть якщо мене трошки хейтять буде. Пожалуй, ну я не знаю їх імення. Коротше, він може тако робити. Велоцираптор із Лего. Такий крутий. Купила в Доларамі. Ну такі от динозаври можуть бути такими прикольними. Тірекс. Такий крутий. Очі, лапи, хвіст, ноги, спина. Даже череп трошки висовується. Ну, дуже крутий. М-м. Перораптор, но я його називаю динозавр з великими пазурами. Просто в мене таке ощущення, що це от трошки пазури. Мозазавр із е, Мател. Напевно, у всіх є. Такий крутий. Такий безполезний Тірекс. Напевно, це для дітей. Галімімус, я його сам зібрав. Просто по приколу, щоб у мене був. Крутий. Трицератопс із Лего. Коротше, тут буде і вся колекція. От там ще птеродактиль є. В общем, він такий неособлений, я йому в голову три години, дві години збирав. Велоцираптор просто, ну тут можна поняти, по що він велоцираптор, вот. Ну і, в общем, він нормальний черв, но тільки такий, як містер Сер. Анкілозавр. Ось той. Який анкілозавр був? Стегозавр. Крутий, може хвостом рухати. Я буду знімати фільми про динозаврів, так що ожидайте завтра. Давай, скатуйся. Е, брахіозавр просто безполезка. Він іще неправильно виглядає. Е, голова неправильно, тут має бути лоб. Ну і в цілому, ну все ок, но тільки мінус голова. Такий самий спинозавр, як анкілозавр. Цей от, бачите? От, оцей от. Дуже такий самий, але тільки це спинозавр. Нічого немає.
Ем, і ще один брахіозавр, дуже такий, як оце від Бро. Ну, в общем, дуже немає нічого такого особливого. Ем, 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 спинозавр дуже крутий, теж із дилорами, як оцей Тірекс. Ем, цей от е, мозазавр. Я його недавно собирав. Ну, то есть його взяв. Ем, ем, брах, ем, трицератопс. Ричард, ти чуєш? У мене ще сама рідка є фігурка е, і від, від Mattel. Гігантозавр, ну це не гігантозавр. Я його просто називаю, просто у мене немає фігурки оригінального гігантозавра від Mattel. Я не пам'ятаю, що це за динозаврів. Можете під... написати мені в коментарях, я обов'язково замічу. Ну це не делофозавр. Анкілозавр, не тільки другий. Це чотири. Думаю, це відео длиться буде трошки більше. Дірекс. Самий крутий моя фігурка. По-моєму. Треба бути з ним о, дуже обережним. Ем, е, як його там? Ем, Брахіоза... Ні, це не брахіозавр. Боже, я вже плутаю ці імена, бля. Ем, Трицератопс. І ще один трицератопс. Не тільки червоного кольору відвали. Маленький Тірекс коричневого кольору. Е, ви дуже підскажіть мені, що це за динозавр в коментарях. Просто я не знаю так сильно іменно. Е, Велоцираптор не тільки із Лего від е, Jurassic World Rebirth. Ем, T-Rex. T-Rex. Лего. Ем, Стегемолот. Просто. Такий великий. Ну і сте, стегемолот із Kinder Joy. Делофозавр із Лего. Та делофозавр від Mattel е, з комплекті з мозазавром. Я не знаю, що це за динозавр, але, напевно, сородич карнотавра. Ну, я буду його називати карнотавром. Більше похоже, не тільки його дитина. Стегозавр. Ну і, напевно, а і ще ал... алпіозавр дитина. Ну і самий рідкий, напевно, від компанії Mattel. Це отакий от стегозавр. Чому він Mattel? Вот. Q R-код, він такий старенький, що навіть він стає трошки сірим. Напевно, це дуже рідкісна фігурка, що їх так мало. Підскажіть в коментарях, хто шарить за Mattel.
Переходимо до моїх машин та ще. Ем, Індомінус Рекс, я його сам робив із Лего. Ну, тобто, в мене не було оригінальної ігрушки, тому я роблю із Лего. Е, Птеродактиль. Ну, я його називаю Квіцелькоатль. Ну, тобто, король динозаврів. Лети. Просто птеродактиль. Та Лего птеродактиль, який може відкривати пасть. Е, і це все оригінально. Ладно, це вже. А, ми вже забули про самого мого великого. Брахіозавр. Та, він навіть такий великий, що навіть в камеру не вилазить. Ну і ж отако просто. Боже, не впаде. І це всі мої фігурки. Вони всі разом тридцять сім фігурок. Не від того, що як у всіх блогерів. Кстати, у мене є піксель. А, бля, піксель. Я його не буду колись продавати, але напевно, коли я відкрию свій магазин, я буду його продавати. Ладно, всім пока. З- Завтра зустрінемося в новому фільмі про цих динозаврів. Всім пока!